Вітаю вас, мої дорогі аудіослухацькі серденька. Сьогодні я вам хочу розповісти історію, яка пов'язана з нашою древньою українською міфологією, про те, як за повір'ями стають мавкою. За українськими народними віруваннями, мавками, також відомими як нявки, ставали не всі. Існувало кілька основних версій їхнього походження, і всі вони завжди пов'язані з трагічною, часто передчасною смертю, що не давала душі знайти спокій. Тож наша сьогоднішня історія розкриє першу і найпоширенішу версію. За повір'ями, це були утоплені дівчата, чи то випадково, чи то внаслідок насильства. Їхні душі не могли потрапити до раю і залишалися блукати на землі, перетворюючись на лісових чи водяних духів. Іноді такими мавками ставали дівчата, які втопилися через нещасливе кохання або ж з іншої причини. Отож, любі мої, вмощуйтесь зручненько, беріть щось смачненьке і готуємося слухати історію. Як Зоряна мавкою стала. Озерна таємниця. Біля синіх волинських лісів, де струмки шепочуть дивні таємниці, а повітря, просочене запахом сосни й диких трав, розкинулося широке село. В тому селі жила дівчина на ім'я Зоряна, вродлива, як весняна квітка, з очима, що сяяли, як дві чисті росинки на світанку. Вона була легка, мов пір'їнка, і дзвінкоголоса, як лісовий струмочок. І любила Зоряна понад усе світлу прозору річку, що протікала поблизу, і глибоке тихе озеро, що ховалося в самій гущавині лісу. Та було у Зоряни лихо. Покохала вона парубка сусіднього села на ім'я Данило. Він був щирий та добрий, і кохання їхнє було чистим, як роса. Але батьки Зоряни не давали згоди на їхній шлюб, бо Данило був бідний, а їй пророчили за заможного господаря з далекого хутору. Серце Зоряни рвалося на шматки від туги. Вона днями не знаходила собі місця, ночами плакала в подушку, і краса її потьмяніла, а сміх стих. Не могла вона уявити життя без свого коханого, і не сила було терпіти примус батьків.
Одного спекотного літнього дня, коли сонце палило нещадно, а на душі було важко, Зоряна, мов у заціпенінні, побрела до того глибокого озера, що ховалося в лісовій гущавині. Вона йшла повільно, не відчуваючи ні каміння під ногами, ні вітру, що грався її волоссям. Думки її були важкі, як осінні хмари, а серце билося боляче, наче пташка в клітці. Довго сиділа вона на березі, дивлячись на темну воду, що відбивала високе небо. І здавалося їй, що сама вода кличе її до себе, обіцяючи спокій і забуття від нестерпного болю. Вона встала, розпустила своє довге золотисте волосся, що сягало пояса, і ніби в заціпенінні ступила у прохолодну воду. Вода ніжно обійняла її ноги, потім стегна, а потім все тіло. Останній подих, останній погляд на синє небо, і Зоряна поринула в обійми озерних глибин, так і не знайшовши спокою в своїй душі. Минуло 7 днів. Тіло Зоряни так і не знайшли. Село сумувало, батьки несамовито плакали, а Данило, збожеволівши від горя, не знаходив собі місця. Кожен день він приходив до берега, кликав її ім'я, молився і благав. Він не вірив у її смерть, його серце відмовлялося прийняти цю втрату. Настав купальський вечір, найчарівніша ніч у році, коли за давніми повір'ями папороть квітне вогняним цвітом, що здатен відкрити будь-які таємниці, повернути втрачене і навіть зцілити розбите серце. Данило згадав ці легенди. Якщо є хоч найменша надія, що я поверну Зоряну, подумав він, я знайду цей цвіт. Недовго думаючи, з першими сутінками, коли ліс наповнився таємничими тінями та шепотом, Данило рушив у глибину пущі. Він ішов без стежок, крізь терни високу траву. Його очі гарячково шукали серед лісового мороку те єдине чарівне сяйво. Він сподівався знайти не просто скарб, а спосіб повернути свою кохану, вирвати її з лап небуття. Ніч здавалася вічністю, кожен кущ – папороть, кожна тінь – обрисами квітки, але марно. Ліс ховав свої таємниці глибоко. Знесилений і розчарований Данило раптом відчув, що опинився на знайомому місці. Місячне світло пробивалося крізь крони дерев і лягало на гладь глибокого озера, того самого озера, що поглинуло його Зоряну. Серце його стиснулося від нового болю.
Але водночас його охопило дивне передчуття. Над водою піднявся легкий туман, і раптом із самої середини озера, розсуваючи латаття, знову з'явилася вона. Це була Зоряна, але вже не та, що колись. Її шкіра світилася блідим місячним сяйвом, а довге волосся тепер було кольору зелених водоростей, що спадали по плечах, мов живі пасма. Очі її були такі ж сині, як вода в озері, але в них тепер не було радості, лише нестерпна туга, віковічна самотність. Це була Мавка, душа утопленої дівчини, що не знайшла спокою. Вона ступала по воді, немов по тонкому льоду, і її легкий прозорий силует ледь помітно погойдувався у місячному сяйві. Замість спини її тіло було порожнім, просвічувалося наскрізь, ніби туман. Вона повільно підпливла до берега, де сидів згорьований Данило. Її поява була відповіддю на його нічні пошуки. Данило підняв голову і побачив її. Він не відчув страху, лише безмежну радість, що затьмарила будь-які застороги. «Зоряно, моя Зоряно, ти повернулася! Я знайшов тебе!» – вигукнув він і кинувся до неї, простягаючи руку. Він не звернув уваги ні на дивне сяйво, ні на зелене волосся, ні на холод, що віяв від неї. Він бачив лише свою кохану, яка повернулася до нього з глибин. Мавка Зоряна протягнула до нього свої тонкі прозорі руки, її очі на мить засяяли давнім коханням, але одразу ж сповнилися вічною тугою. «Ходи до мене, мій Даниле», – прошепотіла вона голосом, що звучав, як плескіт хвиль. «Тут, у моєму царстві, ніхто не завадить нашому коханню. Ми будемо разом навіки». Данило, наче зачарований, зробив крок, потім другий. Він ступив у воду, і холодна волога обійняла його тіло. Мавка Зоряна простягнула руки, обійняла його, і Данило відчув, як його огортає неймовірний спокій. Щось холодне, але водночас солодке, як забуття. Він ніби розчинився в її обіймах. Її зелене волосся огорнуло його, а очі затягнули його у водну безодню. З того дня Данила більше ніхто не бачив, а над глибоким озером, особливо в повний місяць, інколи чули тихий сумний спів двох голосів, що зливалися в одну мелодію.
Це мавка Зоряна та її коханий Данило вічно блукали разом у водяному царстві, прив'язані до цього світу своєю трагічною любов'ю та неспокійними душами. Їхня історія стала засторогою, що передається з покоління в покоління. Вона нагадує, що іноді у своєму нестерпному горі та прагненні повернути втрачене людина може переступити невидиму межу, наближившись до світу, звідки немає вороття. Ця легенда вчить нас, що справжнє кохання, хоч і сильне, не завжди може протистояти волі, долі та законам потойбіччя. Вона закликає шанувати межі між світами та не шукати відповіді там, де панують давні могутні лісові та водяні духи, адже їхні обійми можуть принести вічне забуття замість омріяного щастя. Ось і добігла до кінця ця розповідь. На цьому наша подорож до загадкового світу мавок не закінчується. Історія Зоряни лише одна з багатьох, що таяться в глибинах українських міфів. Щиро дякую, що дослухали до кінця. Мені дуже хотілося почути, що ви думаєте про долю Зоряни та Данила. Чи вірите ви у подібні містичні історії? Можливо, у ваших родинах чи місцевостях є свої легенди чи історії про мавок. Діліться з ними в коментарях. А також підпишіться і поставте вподобайку цьому відео. В наступному відео я розкажу вам історію, яка розкриває другу поширену версію про те, як стають мавкою. Тож до зустрічі в наступному відео. З любов'ю, ваш Шепіт Тіней.